Так, оце теж убрать.
Мне страшно.
Не, салфетки, кстати, салфетки можно оставить, чтобы
То есть сначала в телефоне буду, да?
Маша, ты знала, что мне страшно?
их это.
Мне ж попотело.
Ну да, знала, что.
Мені перехреститися захотілося. Да, це я оставлю собі. Це моя.
<laughs> Я на всякий пожарный сразу глаза закрою.
Удобно.
А можно мне маску?
Та тут не глаза, нос.
Ну що, мама, ти готова?
Ой, ой, не знаю, давай, мій милий.
Хто з твоїх дітей найслухняніший?
Не.
Хто й найакуратніший? Хто найрозумніший? Давай, давай.
Голова не помещается.
Спасибо огромное.
Найулюбленіша дитина?
Спасибо, мне приятно.
Яка дитина найчастіше набридає?
Набридає?
Да. Так.
Спасибо.
Хто модно одягається?
Спасибо.
Ти теж
На кого найбільше йде грошей?
грошей?
Я только в этом месяце.
Всех, кроме Машки?
Нет, я все.
Хто найдовше житиме з батьками? У кого кращий смак в музиці?
М.
Хто довше збирається?
О!
Ой, я думала, сейчас я буду.
У кого кращі оцінки в школі?
Ой, і я.
У кого смішніші жарти? У кого постійні проблеми?
Я знаю.
Ура!
Хто з дітей найчастіше хворіє?
Фух, не я.
Ой.
Ну да, кстати.
Хто найчастіше ховає солодощі в кишенях?
А я умный.
Хто з дітей може потайки подивитися мультфільми вночі, коли всі сплять?
А.
Всі
Хто з дітей найгучніше сміється, аж сусіди чують?
А, ладно. Ну да.
Хто з дітей завжди намагається випросити ще хоч одну хвилинку перед сном?
Так и знал.
А я-то що?
Ой, вкусная водичка.
Хто з дітей найчастіше влаштовує різні театри або ставить сценки для всієї родини?
Ну, это.
Ну, це у нас
А
всі.
А Машку чого ти пропустила?
Маша, она один раз даже спектакль делала в детстве.
Хто з дітей вранці найраніше прокидається?
Да всі дети. О,
Ой.
Хто з дітей, перш ніж щось зробити, запитує, а можна? Навіть коли знає, що відповідь так. Нема таких.
наверно.
<laughs> Так и знал.
Частіше за все.
Ой.
Кого ти найбільше любиш?
Це вже було.
А це вже було.
Да, кстати.
Хто найбільше їсть?
А.
Я не знал про Настю.
Я взагалі-то теж місяць не живу.
В
А все одно більше всіх їм.
Я тоже.
В кого найдлинніші коси?
А, ну я могу не париться.
Ой.
Да. В кого найкоротші коси?
Рапунцель.
<laughs>
Тима, я сам.
По сценарію.
Я не надо, я сам.
Нам надо було папі тоді ще тарілку поставити.
Це не по сценарію.
Ой.
Ну, все тоді.
А теперь про родителей надо.
О, ну
А в тебе є питання?
Да.
Ой.
давайте вже, пап, давай, раз ми.
Ой.